Це черепаха чи як і улітка від снизу. На ярі, бачите, як вони воно там грають ті. Далеко ти так зібралася? Покаталась на халяву, підвіз я тебе. Ну то йди роби щось.
Короче, бочка стояла біля цієї білої, стояла синя бочка оця з антифризом, воно що висить зараз у мене на вірьовці. Це називається облегчение труда по-італьянськи. Півчаса ми гралися, щоб її прив'язати, щоб я її підняв через кришу. Я кажу, я щоб ти мені сказав, я б її перекотив би швидше. Або переніс би, або ну там взагалі нам треба за угол її закотити, і там у неї воно контейнер крайній, вона де має бути. В общем, я це всю жизнь роблю бігом і руками, але це ми вже час тут друг другу показуємо, що там воно проходить, там не проходить. Ну, в общем, зато ми її в руках не носимо, не катаємо, нічого. Вона у нас висить на вірьовочці, красива дуже сильно. Ой, бля.
Валера решив самоліквідуватись. Згоріти, наверное, від того, від стида, що <laughs> ламається постійно. І головне, що заглушити нельзя, бо
тоді вероятно, що він загориться ще більше. Треба, щоб остив в робочому состоянии. Не знаю. Ну, якщо що, я відійду. А от Мерседеса хто віджене, а, тут застраховані всі. Так що. Чуєте, безсовісні. Ви не стидно це?
A parte quello del cerchio che è Sempre fermo.
Я їду, а ви тут шпілівілитесь у мене на лобовухе.
Sì, perché i ceci c'hanno
Buongiorno ragazzi. Io oggi mangio гречка. <laughs> Все поняли. Привет, банда, я сьогодні буду їсти гречку. Я ще в мене є капуста тушена з м'ясом. А, хорошо, що Юля вже перебралася окончательно до мене. Тепер можна і похудати, а не їсти все, що Бог дав. Де можна вже і якось і харчами перебирати, заказувати наперед, поняли? Це я так вже як роблю, там що алло, хочу ту, базара нет. Так що вже виділуюсь потрохи. На роботі скукотища, така погода, не пойми, чи то дощ має бути, чи що. В общем, не знаю, натхнення знімати. Ну, на роботі вже самому як набридло щось знімати. А дома, ну, таке, що.
Сон снився сьогодні, що я на аутлеті ходжу, собі ногу вибираю. <laughs> Фірменну пластикову. Adidas, там, Nike, Reebok. Адідасовська пластикова понравилась. Ага. Той, що похудає, дивися. Я, короче, нам в автомат завезли той, ну, нові пряники. Отакі, хтось пробував колись? Ну, я обично бувало в обід, якщо там не наївся, або так, знаєте, коли, щоб краще работали мозги, то брав собі ото шоколадку Леон, Лайон, як то вони кажуть, ну, со сливом отой. От. А то щось в мене було, не хватило, на ключові грошей не було, а, наверно, чи вже мелочі не було. Ну, в общем, я не помню причину перший раз, як я попробував це печенье. Ну, факт в тому, що шоколадка стоїть 80 копійок, а печенюха ця, по-моєму, 50, да, 50 копійок. Я думаю, ну таке вроді величеньке, візьму, попробую. Та ти що, оце отрыв фляги. <laughs> Ті, хто люблять оце всякі приколи сладенькі, візьміть, попробуйте, не пожалієте. Таке ж воно, воно реально оце як намальоване всередині, поняли, шоколадом. Ну це воно таке і є. І присипане ще. Ай, короче, вкуснотище. Вкуснотище. Я це беру під кофейок і все. Я съезжаю після обіду на раз-два на півчасика. Даже тикток я не листаю, так собі. О, задираю ногу повыше і я зараз покажу. Що я вам тільки розказую, чи що? Ось все, дивіться, бачите, яке воно всередині. Ням-ням. Ви в детстве казали: «Самолёт, самолёт, забери меня в полёт». А мій папа сильнее, чем Шварценеггер. <laughs> Що там я вмію паркуватися? Ось сюди. Альона паркується. Це. Та ну не треба казати з 10-го разу. З першого разу случайно. <laughs> Гагарін долітався, Пушкін дописався, а я доходився.
Довийобуєшся.
<laughs> У нас такі вцепляють вже all inclusive, коли холодний, а в мене ще поки між. Сидимо ж вдома. Скора помощь, короче, все. Сон в руку. Знаєте, що саме странне? Вони навіть не питаються запомнити моє ім'я чи що. Вони мене підписали як Б71. Ну, якось насторажує. Хоча ми тут уже всі сидимо підписані, чисто номерний знак. Ех.
Все, мама, all inclusive, бачила. Ну, табло, мій самолёт номер 71, я вилітаю. Короче, я пытаюсь розібратися, як тут це працює. В общем, у мене номер Б чи В. Б71, да. А, ну да, я ж казав перед цим. І я вже зробив радіацію цю і
Радиацию, да, получил.
Получив радіацію.
За privacy.
Ага.
Чтобы не было имя и фамилии видно.
Я понял. Ні, так а кружочок у мене не заповнений мій, потому що вони ще, да, потому що ще голубя вони не зловили, щоб прив'язати йому результати.
Потому що
Могли б і ліфтом передати разом зі мною. Я вже півчаса сижу, жду, поки месь воно синім засвітиться, що типа мої результати доїхали сюди з одного этажа на другий. Ну, в общем, п'яно-п'яно. Я думав, це просто так, а тут написано, що це Галера. Борисенко В'ячеслав, Україна. М. М це що називає? Я надіюсь, що це ж М-ка розмір. Не діагноз М. <laughs> Morto. Я ще не morto. А це, не знаю, якийсь штрих. А, штрих-код усе. 69 901. Ну, дзвоніть по цьому номеру, якщо що. Ну, дивіться, яка красива тут лікарня. В общем, хорошо, що ми приїхали именно сюди. Осматривав і всякі движения, маніпуляції предварительні проводила наша докториса Світлана з України. Дуже хороша женщина. От. Ну, а дальнейшая судьба моя известна, в принципі, як і не сложно було догадатися. Хірург в понеділок. Хірург. Забув у докторши попросити, щоб вона мені щось вколола от испуга для їзди на пасажирському сиденье. <laughs> Вот я шутник, да, вообще такий прям стендапер. Та ладно, нормально вже тут. Я вже не очкую. Я вже поняв, що серед тих всіх італійців, які тут їздять, то Альона в мене то прям вообще Шумахер, без тренер Шумахера даже. Да. А мама то і є сам Шумахер. Сліпий, старий, але Шумахер. От.
Так що отак от. Це в мене брелок All Inclusive. Мені прописали капельницю із пива. От. М'ясо кілограма жареного. Що-то там ще багато чого понапрописували я.
Обязательно жарене?
Да, я просто ще не до кінця, треба через перевод. Я тепер зараз буду тут все.
А нутеллу приписали?
І нутеллу приписали, намазать спочатку все.
Я.
Да. Ну, в общем, зараз буду тут понти колотить. Аж до понеділка буду з цією фігньою ходити, щоб до мене ніхто не приставав. Та ні, шучу, конечно. Ну давайте, слуги мої.
Сейчас, сейчас, выключу камеру.
Шевелитесь. Ай.
Выключаю, сейчас.
В общем, ладно, что, ждите дальнейших наших тих событий.